Читають книжки. Багато хто це буденно, а от комікси – це щось для дітей, напевне. Вітання! Одного разу сидів я собі, читав, нікого не чіпав, і раптом прийшло сповіщення, що до мене прямує посилка. Спершу я подумав було, що це щось із передзамовлень, але наче ніяких релізів улітку не планувалося. Вже наступного дня посилка доїхала. Я її забрав і дізнався, що ж там. Корисна штука. О. Боже. Я завжди хотів це почитати. Це просто це. О, це ж то. Треба розпакувати. О. О. Топ. Хм. Ще щось багато. М. О. Джин. Я не знаю, що щось видно. Може, у нас плівки тепер? Можна цілу ковбасу завернути. Або дві ковбаси. Уа! Добротна плівка. Не рветься. М.
Yeah. Словом, це був момент, коли я згадав, що якийсь час тому моя колега Інна виявила бажання ближче ознайомитися із прекрасним світом коміксів. Звичайно, я щедра душа і ніколи не проти поділитися тим, що маю, особливо якщо є чим та знаю особу не якісь там п'ятнадцять хвилин. Плюс людина сама хотіла читнути коміксів, і переді мною з'явилася важлива задача, я би сказав, місія, запропонувати щось справді вартісне, аби не відбити бажання в подальшому. Дещо, як Джина і Крутозвареного, запропонував я, решта ж, що в око впало. І зараз про враження. Гарт Еніс, Каратель Макс, том перший, другий. Цитата. Жорстка брутальна історія для пацанів, які поняли жизнь. Сюжет нічого прям супер оригінального, але чіпляє харизма головного героя, плюс дуже красива картинка, кольори та насилля. Це перші два томи, які вміщають чотири історії про пригоди Френка Касла, також відомого як Каратель. Що цікаво, попри шикарні екранізації хлопаків та проповідника Гарта Енніса, першоджерелом для одноіменного серіалу Марвел не стала жодна з його серій. Так, це не єдина і навіть не перша. І це дивує, оскільки чимало критиків вважає саме його комікси про Касла найкращими. Повнометражні фільми базуються переважно теж не на роботах Енніса, і відмінностей можна наколупати, ну, добряче. Перший том я оглядав раніше, за другий можу сказати, що він цілком у стилі першого, така сама гора м'яса, крові, кишок і все, що сказали вище. Да, а ще тут сусіди страждають. Делюкс видання повністю вартує своїх грошей, можна сидіти, гортати і милуватися. Шкода, третій том наразі затримується, але видавництво Варвар обіцяють, що вони таки видадуть. Нарешті третій і наступні томи. Алан Мур, В означає Вендетта. Цитата. Хороша антиутопія змушує замислитись, малюнки теж атмосферні. Для розумників. Вперше я прочитав Вендету років із десять, якщо не п'ятнадцять тому, у якійсь піратці. Незадовго після перегляду фільму. Було цікаво, але нічого особливого в пам'яті не заклалося. Тож коли оголосили український переклад, вирішив замовити, аби ще раз перечитати і оцінити по-новому. Українське абсолютне видання містить десять випусків, додаткові сторінки, а також скетчі та історію створення роману. І це справді чудовий повноцінний варіант для занурення у світ В означає Вендетта. До речі, екранізацію Алан Мур не зацінив, оскільки вона значною мірою відхилялася від оригіналу.
Проте, як самостійний твір, фільм, на мою думку, хороший і вартує перегляду. Віці сподобалось. Жан Дюфо. Джин. Книга перша. Цитата. Дуже красиві малюнки для дівчат саме то. Кохання, пригоди і німножко детектив. Колекційне видання першої книги бандесіне «Джин» містить чотири перші томи. Солідний такий формат, гарна мальовка, ну і все таке. Трохи детальніше я розповідав раніше, додати більше не маю що, тож ласкаво просимо до перегляду. Але не зараз, додивіться це відео. Том Кінг. Роршах. Цитата. Для фанатів всієї серії цікавий, мальовка прикольна, плюс сам персонаж дуже чіпляє. Цікавий факт, я думав зробити огляд Роршаха ще добрих півроку тому і поєднати його із самозванцем. Десь він там на полиці. Але якось таки не дописав, особливо другу частину, тому ось вам випуск у випуску. До речі, я перший в українському ютубі, хто це робить. Насолоджуйтесь. Вітання! А що би ви сказали, якби якийсь клятий гівнюк вирішив видавати себе за вас? Так, от буквально вдягнув би ваші манатки, ходив і всюди розповідав, що цей випуск просто гімно собаче. А ви той випуск тільки-тільки дивитися зібралися. Тому не гайте часу, зробіть це, допоки ніхто перший не встиг. Роршах! Паф, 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 паф. Словом, від подій вартових минула третина сторіччя. І саме серія пострілів врятувала кандидата в президенти від гибелі. Зловмисників було двоє. дев'ятнадцятирічна Лора Камінгс у костюмі олдскульної месниці та невпізнаний чолов'яга вісімдесяти з гаком років у костюмі Роршаха. Через постріл у голову однозначно ідентифікувати останнього важко. Немає ані його відбитків у базі, ані водійського посвідчення чи інших документів. Детектив починає розслідування і з'ясовується, що це найімовірніше Вільям Майерсон, автор коміксів про Понтія Пірата, а також, що згідно відбитків пальців, убитий і є справжнім Роршахом. Нюанс у тому, що Ковача вбив доктор Мангеттен ще у вісімдесят п'ятому, тож це аж ніяк не може бути він. Чи все-таки може? Дещо прояснить віднайдений щоденник, дещо детектив дізнається самостійно, і це не залишить його байдужим. Обмежена серія коміксів Роршах виходила англійською у ді сі Black Label із жовтня дві тисячі двадцятого по липень дві тисячі двадцять першого, згодом перевидана однією збіркою. Враховуючи, що німецькою та португальською комікс виходив дво- та чотиритомником, можу тільки порадіти за нас, українців, бо ми побачили його одним томом у Палітурці у квітні дві тисячі двадцять четвертого у видавництві ер ем.
Тобто можна взяти і за один раз прочитати всю історію в перекладі Ярослави Стріхи. Найголовніше про Роршаха – це не супергероїка. Ну прям взагалі. Я не кажу, що персонаж є не супергероєм, а радше антигероєм чи взагалі зловмисником. Я кажу саме про серію. Якщо вартові показували супергероїв під іншим кутом, і це була деконструкція супергероїв, але все ж якісь фантастичні коміксні моменти цілком собі були, то Роршах – це детектив, трилер, можливо, неонуар. Тобто все, що завгодно, окрім супергеройського коміксу. І це був насправді цікавий досвід. В інтернеті є кілька думок про приналежність Роршаха до всесвіту вартових. Мається на увазі його канонічність. За однією канонічна виключно оригінальна серія, тобто «Вартові» Алана Мура, а решта тупо комерція. За іншою «Вартові» та «Годинник судного дня», який кросовериться із всесвітом Ді Сі. За третьою комікс-серія «Вартові» та одноіменний серіал від ейч бі о, який є сиквелом. Так от, у Роршаху в одній зі сцен згадуються події в Оклагомі, які, власне, розгортаються у серіалі, а події серії «Годинник судного дня» при цьому ігноруються. Тож Роршах – це канон у випадку канонічності серіалу. У будь-якому разі це питання мало вплине на ваше задоволення від прочитання, оскільки історія насправді гарна і можна, наприклад, вважати її частиною альтернативного всесвіту вартових і отримувати задоволення так само, як від Готему в газовому світлі, Білого лицаря чи дисиміляції. Гарно, правда? А це міг бути випуск. Френк Міллер. Круто зварений. Цитата. «Агінь, огніще і суперсекс. Все вкусно. Сюжет розриває мозок, мальовка не відірватись. Найкраще, що зі мною сталося. Это кайф. Мороженое». Власне, це емоції, які я і очікував почути, оскільки майже аналогічно зреагував і я, коли вперше відкрив цей комікс у друзів із Рівного. Сюжет, звісно, не сильно вийшов за рамки фільмів категорії «Б», десь родом із дев'яностих, але в комбінації із малюнками він формує суміш, яка багато кому припаде до смаку. Деталізація офігезна, українізація бомбезна. Це один із найвидовищніших коміксів, які вийшли українською. Ну, щонайменше у видавництві Мальопус. Якщо раптом побачили в магазині, купуйте і не думайте. Але насправді їх вже ніде нема. Останні примірники розгребли кілька років тому на розпродажі. Хіба в перекупів ухопите?
А ще я оглядав колись. Джунджі Іто. Томіе. Цитата. Дуже вкусно. Історія поглинає дуже винахідливі криваві сцени. Головна героїня – це історія люблю-ненавиджу. Трішки наловчитись читати манги, бо складнувато налаштуватись, але потім як по маслу. Ця серія манги була першою мангою для колеги. І це, скажімо так, <clears throat> цікавий вибір. Я ні в якому разі його не засуджую, оскільки Томіе справді цікава серія, щонайменше у графічному плані. Але якщо любите жахастики, звичайно, бо деякі сценки дуже гидотненькі. Трохи детальніше оглядав раніше, тож типу welcome. Тим більше ще один випуск Intelectless практично скінчився. Як і присутність Robert Menus на цьому екрані. Дякую і дуже дякую, можна на баночку сюди, наприклад. Також закликаю підтримувати донатом збори на Збройні Сили України, які продовжують боронити наші землі від окупантів. Побачимося за тиждень, вороженьки згинуть. Читають книжки, багато хто це буденно, а от комікси – це щось для дітей, напевно, якісь бульбашки, малюнки дурні. Це все, що ти знаєш про них. Нічого не знаєш про них, я сказав би, у Томіє м'ясо жорстке насилля від круто звареного тече слина, а непереможний четверту стіну знесе.